І це потрібно бути дуже спокійним, щоб відбити м'яча, тому що це дуже велика відповідальність. Воротар – це ти сам стоїш один, тобто тебе немає підтримки, тільки хлопці як допоможуть, там захист чутка, там закриють якийсь кут, і ти свої вугли стоїш, відбиваєш. А так, хлопці молодці, сьогодні дуже добре впорались з гравцями, закривали тих хлопців, які дуже багато ззаді кидають. Ну, і свої сейви сам зробив. Хлопці, що допомогли, я дуже дякую.
Тим не менш, гра була тривалий час рівною або незначний відрив "Одеси", за рахунок чого вдалося переломити, суперник підсів чи якісь інші причини?
Дуже гарна фізична підготовка, дуже добре підготовлювались, передивлялись матчі, настраювались і бігли. Треба бігти, тому що хлопці бачимо, що чуть підсіли, у них теж, як ми, такі ж самі люди, як ми, у них теж не вистачає виносливості. Ну, і стараємося, забиваємо, біжимо, відстояли, побіжали.
Завтра, 23 березня, ключовий матч Одеса-Донбас. Як справляє на вас враження останні матчі Донбасу? Здається, вони змінили гру, теж стали грати більш швидко. Крім того, що у них залишилася задня потужна лінія.
Так, потужно, там Владислав Кукушкін, там Заєць Олексій дуже добре насипають ззаді, як так сказати. Да, готуємося, будемо акцентувати увагу, щоб вони кидали здалеку. То, ну, я буду старатись відбивати там. Ну, а так будемо старатись бігти, тому що вони великі, а ми маленькі, можна сказати, на рівні з ними. То треба бігти і змушувати їх десь якісь робити помилки, і на помилках забивати і робити відрив.